Ну а перед початком цього відео хотів би вас попросити поставити лайк та підписатися. Просто у автора 17 листопада день народження. Осталось 6 днів, щоб добити 300 підписників. Я хочу дуже сильно 300 підписників. Дякую, якщо ви це зробите. А ми починаємо! І всім привіт, друзі, з вами я, DIZI. І сьогодні я хочу вам показати, куди я пропав. Ну, я восстанавливав своє здоров'я і ще дечим займався. Захотів вас удивити, тому дивимося. Як ми бачимо, тут якась вкладка. Да, це мій мод. І скажу так, він в 3D, всі моделі робив я, один, да, один робив. Мод на 1.16.4 і зілью його на 300 підписників. Так, і, кстати, давайте доб'ємо мені 300 підписників до мого день народження. Воно 17 листопада, осталося 6 днів. Знімаю я це відео 11 листопада. Так, давайте-ка почнемо огляд. Так. Мобс, я його назвав поки що. Так, Голем Ада. Це, так сказати, перший моб. О, кстати, я мав сьогодні тестити, я йому розбагав ці руки і ноги, короче, розбагав йому. Типу, вони двигались неправильно. Руки взагалі були прикріплені, отут їх з'єднання було. Тобто він отут дригались вони. І ноги так само. То я, короче, його поправив. Ось такий голем. О, трохи багато хпшок. Ну і випадає незеритовий слиток. Думаю, такий приз буде класний. І як ви зрозуміли, спавниться він в аду. Більше з ним нічого не зв'язано. Так. Катана. Ось така катана у нас. Вона швидко атакує і наносить вона 7 урона. Вона крафтиться. Так, зараз я вам покажу, як вона крафтиться. Вона крафтиться із говна. Ой, блін, не те, не те, не те, не те. Вона крафтиться із палок і говна. Ой, блін. Ну, прийшлося. <laughs> Лізло в голову, прийшлося сказати. Що ж таке це? Так, і блоків. Зробив я її крафт трохи тяжким. І ось катана виходить у нас. Так, а супер кірка. Давайте-ка попробуємо її зламати незеріт. Або алмазний блок. Незеріт. Ось. Gamemode Survival. Ламає, як ми бачимо, быстро. Незеріт. Ну, трохи довше. Але зараз ми глянемо, чи вона його зламає. Надежда умирает последней.
Ні, вона його не зламає. Зламала. Вот. Оце ми не ожидали такий поворот. Ну я ж кажу, надежда вмирає последньою. Слухайте Денчика. Да. Так, дальше. Емеральдова кірка. Сильно не відлічається ця кірка, але вона в 3D зроблена, як ви бачите. Емеральдовий sword. Як ви поняли, що він крафтиться. Думаю, понятно, що тут два емеральда і палка. Ну, в общем, у нього трохи довша атака, як ви бачите, але у нього наносить 23 урона. Крафт я його поправлю, надо із ізумрудних блоків зробити, да. Так, дальше. Чого я написав алмаз роздільно, блін? Алмазна свинюшка. Де ви таке бачили? Цей мод буде обновлятися. І я сьогодні ще його роблю. Не думайте, що я його закидаю, я над ним працюю, щоб усовершенствувати його. І зразу напомню вам, що на 300 підписників буде цей мод. Можете поки що поставити лайк і підписатися. Це дуже піде на підтримку автора, тобто мене. Цього контенту. Ладно, коротше, свиня, живи. Бог з тобою. Ну і ізумрудний топор. Поставимо давайте-ка дерево. Як він його ламає? Ну, нормально так, не спіша собі, нормальненько. Але трішки поправлю. Щось мені так відчувається, ніби він алмазний. Таке, типу, ніби алмазний топор ламає. Такс. Рубін. Да, це ПНГшка, <laughs> як ви поняли. Но Рубін Ор це вже така. Це вже моя текстура. Ой, блін. Сейчас попробую зламати. Да. Ось такі еніки-беніки. Вона так швидко ламається. Дальше, ядовитий sword. Це вже з рубінів він крафтиться. Бачите, він накладає ефект. Такий ефект отравлення. Може, ще огняний зроблю. Да, кстати, огняний теж треба зробити, але я ще добавлю такий ефект, щоб і на ігрока теж огонь дійствував, якщо він їм б'є. А то буде це занадто імбой. Блін, свиня якась невмируща. Кощей невмирущий, хоча я її так і зробив, щоб вона не вмирала. Довго. Алмаз, окей. Давайте-ка ще одну свинку заспавним. Так, далі що в нас іде? Руна. Руна. Це, коротше, своє зелье, так сказати. Дивіться. Літаю в виживанні. Літаю. Ось така руна, але вона вибивається тільки з одного боса. Я вам його покажу сьогодні.
Рубіновий блок, сапфір. Це вже, кстати, моя текстурка, не ПНГшка. Сапфірова руда і сапфіровий блок. Так, ну і сапфіровий слиток, і сапфірова кірка. Недавно її додав, буквально 10 хвилин назад, <laughs> щоб більше вам показати. Кірка і їжа богов. Картопля. Хто любить картоплю? Я люблю картоплю, жарену картоплю. Щас свинка дивиться і щось грустить. Так, ну і ми подивилися. Тепер бос. Саме головне, що я хочу вам показати сьогодні. Ну, як ви поняли, він ще й призивається. Так, давайте попробуємо. Надіюсь, що в коді не буде помилок. Ну, звісно. В коді помилка, знову якась помилка. Йошкін ти матрьошкін. Ладно. Ось такий в нас бос. Да, я йому теж руки вже наладив, бачите, руки. Все він гарно виглядає. Правда, він похож на Вільяма Афтона. Хто поняв, той поняв! <laughs> Поняв. Так. Я тільки що не побачив, що він якось так странно голову покрутив. Так, ладно, розкажу вам кратко у нього. Це моб происхождення Енда. Ну да, голова каплю така, але ладно. Моб происхождення Енда. Ось такий моб. У нього 400 хп. І давайте-ка зараз з ним попробуємо побитися. Я візьму буквально. Блін, я йому пофікшу. А, кстати, він ще нейтральний, типу, поки ти його не вдариш, то він тебе не буде товкти. Давайте так попробуємо. Game mode Survival, якщо я не помиляюсь. Да, бачите, він тебе не товче. Але от зараз може. Бачите, в незеріці він слабенько пробиває, якщо так. Надо йому трохи урон ще більше зробити. Що він тебе хоч каплю, ну по половинці знімав. Ну, це буде битва довга. А ні, гляньте, почав знімати! Ох йо, який агресор! Це я просто картофана тоді наївся, та він ще дійствує, той картофан, походу. Хай тебе мучає це все! Хай мучає тебе! Він зараз мене замочить. Так що тут без золотих яблучок і чарок не обійтися, як ви бачите. Тільки якщо ви жуткий про. Ну, типа Дрім. Блін, бачите, він мене даже замочив. Так. Де ти? Чо ти бот? А ну-ка, як він так буде пробивати мене? Ай! Ей, тікай, де мій меч? Пожди. О, мій меч.
Ти чо? Да, йому в воді не наноситься вода. Ой, урон, вода вже наноситься. Бачите, і випала руна. І все. Ви можете улетіти від вашого друга. Якщо ви з ним не подружилися, сказати bye-bye. І путешествувати цим всім світом. Так сказати. Ось такий у нас мод получився. Ставте лайки та підписуйтесь. І ждіть від мене ще новостів. І також заходьте на